На огляді двокімнатна квартира, Ближнє Замостя, Героїв Крут чотири А, будинок від ВінницяБуд дві тисячі десятого року. Зараз ми в коридорі, великий коридор, вбудована шафа є на весь коридор. Там прямо перша кімната, тут велика зала, кухня і роздільний санузел. Перші двері — це туалет. Далі ванна з душовою кабіною. І проходимо в кухню. В квартирі залишається вся мебель та техніка. З кухні є вихід на балкон. Двір закритого типу, в дворі чотири будинки однопід'їзних. Проходимо в окрему кімнату. Ось така кімната теж з виходом на балкон, на якому облаштовано робоче місце. І проходимо в залу.